Так, що ви? <laughs> Всім привіт. Так. Поки трохи в темноті побудемо, потім увімкну. Коротше, що? Світла немає, але є така штука, як день народження дружини. І там вон шарики, бачите, всяка херня. Дивіться, які я штуки зробив. Бачите? Такі. Такі. Да. Коротше, привітав. Сьогодні у нас 21 листопада. Погнала вона на роботу. Там проставиться. І потім приїде вже сюди, приїде моя мамка. Ми тут втрьох посидимо. Щас. Так як вони будуть не скоро, а в мене попереду ще стрім, я уїбу хачапуріка. По акції 79 гривень чи 75 гривень в АТБ, і я дуже сильно рекомендую. Це просто розйоб. Коротше, зараз ви його побачите і ахуєєте. Один, це от прям, щоб їбать в одну харю нажертися і кайфанути на 10 із 10. Я ходив тільки що в сарай, бо у нас отгрузка була. Так. Замовлень по аукціонам. Отак він час виглядає. Отак от. І як спечеться, я покажу вам його ще раз, щоб ви просто розуміли, наскільки тут буде охуєнна видозміна. Так, це сюди. Пергамент є, а це в сміття. Є. Коротше, відгрузили посилочки. Сьогодні п'ятниця, кожну п'ятницю о 8:00 ми відгружаємось і заєбісь. Та привезли пару там рекламних посилок мені. Теж заніс їх. Ще нічого не дивився, бо треба під розпаковки. Ну як під розпаковки? Розпаковки в мене зняті, але ну, треба нести туди студійне світло, бо я його сюди позабирав. А мені впадло. Як мінімум сьогодні так точно я не розтоплював, сьогодні я там працювати не планую, бо, як я сказав, у супруги день народження. Вроді як змінили трохи графік, і сьогодні буде 3,5 години світла. Я планую на ці 3,5 години світла залетіти з 3 годинами стріма. Подивимось, пощастить, не пощастить. Але план є. Тому зараз потрібно поїсти, зробити в термос кави і чекати світло. 40 хвилин до вімкнення залишилося. Так що, в принципі, не так і багато.
А так що? Вчора я, по-моєму, нічого по влогу не знімав 20 числа. Бо, да, нічого не знімав, бо у нас були упаковки. А коли упаковки, то, бля, це займає дуже багато часу. Вчора 35 замовлень ми запакували. Це все те, що продалося з розпаковок на аукціонах. І це доволі непогано. Ми прям стрімко ростемо в геометричній прогресії, що, звісно ж таки, добре. Типу, у нас відправка хоч і раз на тиждень, але тим не менше раз на тиждень у нас кількість постійно збільшується, і це кайфово. Почав публікувати на одному із каналів третій сезон. Потрібно заливати третій сезон на інші канали, але для цього мені потрібне світло. Ноутбук мій ніхуя не тяне. Пробував установити на нього DaVinci, щоб монтувати, бо це було б ідеально. Ну, увы. <laughs> Ноутбук DaVinci не потягнув, а в інших прогах я вже не хочу монтувати, тому що в мене все ахуєнно підібрано під DaVinci і колоражі, все там позбережено. Мені б не хотілося їбатися з цим знову. Тому хуй зна. Там, звісно, вночі у нас 5 годин світла є, і, можливо, доведеться декілька ночей поробити. Ну, у мене, бачите, як я виглядаю, блядь, мішки, оця вся хуйня. Коротше, мені не можна цього робити, але, можливо, прийдеться. Видно буде. Що ще? Ну, по онліку у мене клієнт прийшов, я не пам'ятаю, казав вам чи не казав. Сімейна пара, заїбісь. Це непогано. І ще із цікавого я розширив на 2 терабайти Google Drive, бо тупо контенту дохуя. Ой, блядь, вискочила та хуйня. Контенту до... А, він в рамки. Ух ти, я не знав, прикольно. Це, до речі, зручно. Дуже. Типу, його можна і як фонарик використовувати просто. Бля, прикольно. Охуєть. Тоже в розпаковках попався. Імба. Ще й магніт, наверное. Да, ще й магніт. Охуєть. Ще й на зарядки. Ладно, це кайф. Тоді я можу, типа, десь отак со сторони, вон там щось там підсвічувати, щоб воно було краще видно. І не їбать собі мозги і сісти просто. Хо-хо-хо. Вот это заебись. О, тут, конечно, можна вас вообще на штативчик поставити. Але це влог, нахуй їбаться з тими штативами, правильно? Так, а если отак? О, так ще вот. Єбать пісня. Оце фонарик, нахуй, імба. А, що я казав? А, Google Drive розширив.
До 2 терабайт вже на 400 ГБ контента я туди нахуярив. Ну, як на 400, на 200 в мене було старого контенту, який ще не готовий, ну, який я не змонтував і не виклав. І на 200 ГБ я ось за, мабуть, днів за 10 зняв на 200 ГБ. Це дохуя. Але недостатньо. Але недостатньо. У мене пішов новий проєкт по розпаковкам, де ведучий не я, тому це теж часто, теж контент у нас там знято. 10 випусків, мабуть, щось таке вже. І в цю суботу, тобто завтра, ми маємо відзняти ще випусків з 5. Теж буду по тій же самій системі робити. Спочатку думав трафік гнати на той самий телеграм-канал. І ще й думаю досі про це, чи варто гнати на той самий телеграм, чи робити окремо телеграм. Хзи. Не знаю, чи варто воно того, чи не варто воно того. Можливо, просто на той самий буду гнати і все. А можливо, і ні, щоб собиралась своя аудиторія і окремий телеграм з аукціонами просто робити, та і все. Можливо, так буде більш рентабельно. Ну, будемо дивитись. Просто проблема в тому, що склад у мене один. Ну, там декілька кімнат, три. Але, ну, блядь, вони всі зайняті, і я не зможу адекватно сортувати, то все. Воно по-любому буде перемішуватись, і, бля, це такий геморой буде, я не буду знати, кому що треба було відправити. Чи є воно в наявності, чи нема. Ой, це піздець буде. Ну, коротше, хази. З однієї сторони і є резон, а з іншої сторони і є лишній геморой. Але цікаво було подивитись. Там просто ведучий не чоловік, а жінка. І це може бути доволі цікаво. Плюс я хочу так само, як і по своєму каналу, і по своєму контентові, зробити ідентичні канали просто з іншими назвами, з іншими тегами і іншими стилями прев'юшок. І гнати на них той самий контент, бо, як показала практика, це дуже, сука, пиздато працює. Один і той самий відос може, не може, а на кожному каналі збирає різну кількість переглядів. І неважливо, яка послідовність публікації, чи вперше ти публікуєш, чи на останній ти публікуєш.
Ось недавно виходив відос, у мене він зібрав 18 тисяч переглядів. При тому, що він на ньому опублікувався саме останній. Тобто 6 каналів, шостим опублікувався, і на всіх він там позбирав по 200, по 1000, по півтори, по 3, а тут 18 тисяч. Отак от. Бо це все єбані алгоритми. І ти хуй, сука, вгадаєш, розумієте? Тому такі от пироги. Тому воно і мало резон, те, що я робив все-таки. Я можу зараз там підключити також уже монетизацію, але я не буду цього робити, щоб не вбивати трафік. Бо все-таки я вирішив, що монетизація, копієчна монетизація в порівнянні з тим, скільки трафіку я проїбав. Тому мені трафік важніше, трафік набагато дорожче. І за рахунок реклами, за рахунок продажів в аукціонах я зможу перекривати в декілька разів, як не десятків разів, ту кількість монетизації, яку б я отримав з тих відосів. Тому не бачу жодного сенсу і жодного резону. Так що такі плани. От у мене зараз потрібно виділити час на крипту. Я підзаписав декілька відосів, потрібно підзаписати ще декілька відосів, але це вже потрібен ПК, тому що все, ну, всі біржі, все законекчено там. І це потрібно знімати саме з ПК. Ну і ігровий. У мене на ігровий дуже багато контенту. Це пізда. Года на два вже хватить. Тому що стрімів багато було, зараз стрімів не багато, але раніше стрімів багато було, ми за один стрім робили там каток по 8, по 10, і кожна катка — це один окремий відос. Це ахуєнно. Тому запас є, я ж кажу, на декілька років. А монетизація на ньому вже майже підключена, дуже швидко, не дивлячись на те, що ти заходиш і дивишся, що переглядів в цілому небагато, і фактично такий YouTube канал, якщо без змін в тому ритмі, в якому рухається він зараз, він буде приносити по рокові чисто з монетизації YouTube баксів 100, вона вже ось буде. І понятно, що ті 100 баксів вони ролі не грають, тим паче в розрізі року. <laughs> Якби це був розріз одного місяця, то да, окей. 100 баксів кожен місяць з ютубчику, який, ну, на який летять тільки нарізки, і, по суті, часу на монтаж витрачається мінімально. Клац-клац, і запустив і про собі там монтує. То це було б ахуєнно. Я б міг би навіть EcoFlow взяти за рахунок цих грошей і гасити кредит. Але 100 баксів за рік, типу, по 8 баксів в місяць, та нахуй воно надо. Ну це ж, блядь, не резонно. Але сама суть, ну, типу, як дадуть підключити, то підключимо, там воно на перегляди не вплине, бо їх там і так немає. <laughs> Там весь сир-бор за рахунок трансляцій і монетизація з трансляцій. Подивимось, яка буде, бо під час перегляду трансляції на Ютубі тобі буде також показуватись реклама, і за рахунок оцих показів реклами на трансляціях можна буде щось, можливо, збільшити по заробітку, але не гарантовано. Будемо дивитись, будемо слідкувати, будемо про це все потім говорити по факту. Бо зараз воно не дуже зрозуміло. Так що такі плани. А так що? Чуманіємо. Світла немає, як завжди. Робити ніхуй. То коротше. Робити то є що, але для того, щоб щось робити, треба світло. Повідповідав, повиставляв через ноут. Ну, хорошо, хоч онлік можна робити через ноут, і плюс ми взяли, ну, я взяв двох помічників собі, то, в принципі, більшість роботи делегується, тільки декілька клієнтів я веду, що сам, чисто сам, тому що вони вже на дуже хай-левелі по розвитку, і, ну, я не хочу скидувати, я хочу от прям принципово, щоб це були мої особисті досягнення, особисті кейси. Чик-чик. Прикольно, я не бачив, що при зйомці на айфоні тут є уровень. Типу нахилу, чи рівно ти тримаєш, чи ні. Прикол. Оце зараз ідеально рівно. По горизонту. <clears throat> Так що, да, в основному все делеговано і тільки декілька цих моделей то роблю. Зайшов, виставив, пару хвилин роботи. І все. А так сидиш, хуї пинаєш, та і все. Надо щось на Tiktok позаписувати по розпаковкам. Відоси з ножами непогано зайшли. Мені понравилось, вони дохуя трафіка в цілому, якщо всі відоси разом взяти, то дохуя трафіка зібрали. І витратив я на запис тих відосів менше години. І закінчилися вони в мене тільки декілька днів тому. Тому треба просто обрати якусь тематику таку, що цікаву. У мене тут там ще ножів дохуя, можна ще по ножах познімати. Але хочеться щось розбавити, щось інше. Я думав кіндери, кинувся ті кіндери перебирати, у мене кіндерів щось там і хуйня вийшла. В основному якісь іграшки, блядь, непонятні. Думаю, ну в пізду. Якби було багато що кіндерів, то можна було б чисто по кіндерах захуярити відоси. А так, там, блядь, кіндерів на один-два відео і немає резону, не захотів я. По листівках можна було, по календариках можна було СССРовських, але я їх уже всі пофасував, теж не хочу заново розбирати, то все їбатися. Коротше, хуй зна. <laughs> Не придумавши поки я. По чому? Біжутерії там дохуя всякої вінтажної.
То буде видно. Ой, так що такі справи. Хачапурі вже покажу в наступному влогу. Цей влог уже на 15 хвилин вийшов пиздежа, так що хватить з вас. Чавки. Так, як воно виглядає по ітогу? Отак от. Заєбісь охуєнно.